Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про перспективи для військовослужбовців України після війни, бо є в нас коротенька заява командира двадцять п'ятої окремої бригади ен ге у, полковника Михайла Крижанівського, який, власне, говорить свою думку про те, що буде відбуватися з українськими військовослужбовцями після того, як війна в Україні, дасть Бог, та закінчиться. Давайте ж його послухаємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, думки. Дякую кожному з вас. Давайте починати.
А взагалі, ви вірите в те, що суспільство змінить свою думку по відношенню до військових після нашої перемоги?
До військових?
Так.
Ні.
Буде така думка, як і зараз?
На жаль, так. Е, ви ж розумієте, справа в тому, що дуже
А що, на жаль, так, я не можу поняти. А які в кого претензії до військових? Я не знаю ні одної адекватної людини, яка була б проти військових або якось там до них не так е, відносилась. Я думаю, в людей є тільки претензії до е, тих, хто у військовій формі сидить і розказує, як іншим жити, сам при цьому жодної хвилини не перебував, не перебуваючи на лінії фронту. От таких дуже багато оборотнів. В тому числі їх дуже і дуже багато працює в територіальних центрах комплектування. От до них є претензії, а до військових, які боронять країну, не я особисто, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарі, але я не знаю жодної людини, яка б до них відносилась погано. От і все.
багато військових повернеться з фронту. Дуже багато. Е, починаючи, ну, почнуться проблеми з того, що зруйновані сім'ї, частина просто розвелись, частина хтось поїхав за кордон, е, травмована психіка, е, великий, ну, велика площа території зруйнована, де знову ж ті ж військовослужбовці колись жили, втрата рідних. І, ну, і так вже по історії стало аж так. Ну, це і Римська імперія, і Хрестові походи, і там Перша світова, і Друга світова.
Вам це образливо, чи ви до цього готові?
І ні, я до цього готовий.
Ну і справді так є. Подивитись, найближчі війни, Перша світова, е, якби, де були е, всі ветерани після Першої світової війни, наприклад, в, на наших територіях, так, тоді це царська Росія фактично. Їх е, десь вивозили, Друга світова війна. Їх точно так само вивозили, тих людей, які отримали інвалідність на війні, їх намагались вивозити з великих місць, вони по селах десь там е, спивалися, вмирали, та й все. І ніякої пошани не було. Якщо подивитися на ту саму Москву, то там ще зараз на парадах можна побачити, що там сидять ветерани Другої світової війни, яким не більше там, ніж сімдесят-вісімдесят років на сьогоднішній день. Які в сраці вони ветерани?
От, а справжніх ветеранів і тих, хто е, брав участь в бойових діях в Другій світовій війні, ніколи ніхто жодної пошани до них не мав і мати не буде. Те саме, до речі, було і після виводу е, військовослужбовців з Афганістану, де також була шалена кількість українців. Точно так само е, вони були потрібні тільки тоді, коли потрібно було воювати. Ну і, і це, напевне, в Америці навіть подивіться, так, після Іраку, там, е, скільки там було ветеранів, які в тому числі отримали поранення, які зараз там, ну зараз не знаю, але там з десяток років тому е, були, ну просто жили на вулиці, просто були бездомними, бо ні, нікому до них не було діла, ні, ні до них, ні до їх проблем. Тому це така дуже сумна, але, е, на жаль, правда. Е, от. І тепер давайте перейдемо до е, третього відрізку з паном Михайлом. Також дуже цікавий.